М, Так, всім доброго дня ще раз. Е, Знаходимося поблизу Київського апеляційного суду. Сьогодні день у мене чудовий. Е, дві- Три виграні справи: Києво-Святошинський суд і дві справи в апеляційному суді. Ось е, з клієнтом е, декілька слів зараз пояснить, що відбулося, що ми тут зібралися.
Доброго дня. Була зупинка поліцейськими, які спочатку запропонували пройти тест на приладі Драгер, на що я згодився, а далі почали тиснути на мене, аби я писав відмову. Один поліцейський з камерою відійшов спеціально, аби інший міг вчиняти тиск. І вчинили тиск, можна так сказати, примусили мене відмовитися від проходження на тест. Від тесту відмовився, була написана сто тридцята, яку успішно виграли в суді.
Так, дійсно, справа виграна. Хочу всім е, повідомити, що е, відповідно до пункту правил дороги два і п'ять водій не має права відмовлятися. І не слухайте працівників поліції, які будуть вам е, обіцяти і говорити, що так нібито буде краще. Е, Завжди наполягайте на проходженні огляду або на приладі Драгер, або в медичному закладі. Все, всім гарного дня.